У вересні двадцять першого року я переїжджаю в Австрію, починаю своє навчання.
І я розумів, що ну, я не знаю, чим мені займатися в Україні.
Я жила життя своєї мрії.
Коли мені мама каже, що танки вже пройшли Чорнобильську зону, вони рухаються сюди, я така: «А?»
А телефон жужить і жужить, жужить і жужить. Ну, тобто я не розумію, ну, що таке.
Коли жах триває в твоїй країні, в твоїй сім'ї, я не можу жити щасливим життям і пити коктейлі в Мангеттені. І я не могла бути повністю щасливою.
Я в якийсь період почав вже вважати частково своїм домом Польщу. Потім я зрозумів, що ні. В моєму домі війна. Тобто я зараз маю бути тут.
Я одразу їхала з чітким наміром мобілізуватися.
За що особисто ви боретесь?
За Краматорськ. <laughs> Щас. Блін, реально класне місто. Хочу там жити.